У пустині Леся Українка. Сказав Господь: Мені належить помста. Той, хто не вірить у дива Господні, не вартий бачить їх, поки не згине останній з нас, отруєних з Не війде мій народ в обітовану землю. Так говорив Господь через свого пророка. І слово Боже лунало сумно серед пустині. Потім наш пророк зійшов на гору, щоб здалека глянуть на ту недосяжну обітовану землю, і більше не вернувся. Ми самі зосталися у сій німій пустині. Тепер куди? На схід, на захід сонця, на північ, на полудне, все одно. Лягти б отут на цей пісок гарячий, і ждати, поки вихор налетить і нам насипле золоту могилу. Але дітей, маленьких немовлят, їх тільки шкода, чи на те вродились, аби у сповідку пізнати голод, спрагу і смертю марною загинути в пустині. Ми підемо пісками навмання. Приспавши в серці гадину зневір'я, одважно дивлячись до часній смерті в очі, чого боятись нам? Палив нам душу розпач, точив по людях, мов лиха зараза, і серце розтинав, мов гострий меч. Умер пророк, на нас, мов грім, ударив хто наш проводар? Та далека мрія недосяжна. Як марево пустині ми вже покарані, страшніше покарати сам грізний Бог її не може. Ходім, а чей сей гіркіє страждання нащадкам нашим скоротить дорогу до ясної і певної мети.